Приїхала Вікуля і привезла те, що купила. І мені зараз не буде місця тут. Стіл вузенький, а тут багатенько два пакети, і я трішки приберу. Квіти. Чуєте, що в нас робиться? І такий ливень. А це не криша, а оцей навіс у мене, оце ходором ходить. Так, ну, не знаю, оце тут буду зараз показувати. Показую покупки з супермаркету АТБ, що Віка купила. Це от така кола, 2 літри. Ну, як її правильно показати, ну, всі знають. Вона зеро, без цукру. Я буду ставити, бо я тут не поміщусь. От, дві пляшки. Одна пляшка коштує 35 гривень 60 копійок. Це по акції було. Так, далі. Папір туалетний. Отак спочатку покажу, потім буду ставити, бо їх тут три упаковочки. Отак. Так, ось. Так, і ще одна. От. Значить, <clears throat> в упаковці 4 штуки і коштує одна упаковка 79 гривень 90 копійок. Далі миючий засіб. Ой. Ну, знову ж таки, мені тут дуже тісно. В кухні темно, світло виключили і надовго. Так. Фері. Для посуду зелене яблуко коштує 128 гривень 90 копійок 1 літр. Олія олейна 850 мл, дві пляшки по 57 гривень 90 копійок.
Так, рис. Десь бачила крупа. Рис ось такий. Рис шліфований. Що робиться на дворі? Хай Бог милує. Ой-ой-ой. Так, кілограм коштує 59 гривень 80 копійок. Хліб прянозерновий 350 грам коштує нарізний і коштує 16 гривень 20 копійок. Мультизлакові палички. Дві упаковки взяла. Коштують 47 гривень 80 копійок одна упаковочка і 2,39 знижка. Заплатила 45 гривень 41 копійку. Батончик. Ну, мабуть, для себе ж, я так думаю. Батончик 43 грами кіндер коштує 36 гривень 20 копійок, мінус гривна 81 знижка. Заплатила 34 гривни 39 копійок. Так, на хліб поклала. Так, далі елементи живлення мізинчиків. Я забула, десь у нас дуже-дуже треба було. Ну, це вона взяла їх. Ой. Так, елементи живлення коштують 26 гривень 40 копійок. Далі кориці. Кориці взяла, зараз порахую, бо я їй сказала, що візьми просто. 3, 5 штук. 5 упаковочок. Так, гарно викладаємо. Отак. Кориця коштує 7 гривень 80 копійок і 39 копійок знижка. Заплатила 7 гривень 41 копійку за одну упаковочку. Так, кориця, кориця, це ж тут багато. Ага, сіль, сир розсільний. Це ось такий. Вони і Тьома любить, і Вікуля любить. Для мене він якийсь дуже солоний. Там 100 грам коштує 37 гривень 70 копійок, гривна 68, знижка. Заплатила 35 гривень 80 копійок. Дріжджі пресовані.
Так, львівські 100 грам коштують 14 гривень 70 копійок. Так, колбаса салямі мускатна, своя лінія, 351 грам. Кілограм коштує 292 гривни 49 копійок і на кілограмі буде знижка 5 гривень 13 копійок. Та я вже не буду вираховувати. Заплатила 102 гривни 66 копійок за цю паличку. Ну, тут треба рахувати щось дуже довго. Так, і що ще тут? Печиво. Печиво Марія. Марія ось сюди піде, хай лежить. Я думаю, воно не впаде. 240 грам. Коштує 32 гривна 90 копійок. Я так думаю, що там акція по ньому. І ще знижка АТБ гривна 64, заплатила 31 гривну 26 копійок. Так, і я щось пропустила, зараз пошукаю. А пропустила я сир. Ось такий, ну, я говорю, намазка. Сир плавлений 150 грам, пастоподібний. Коштує 64 гривни 30 копійок, мінус 3 гривни 21 копійка знижка. Заплатила 61 гривну 9 копійок. Ну, так, куди б же ж його приткнуть? Отут. Ну і пакет, як завжди, 5,40. І оце в АТБ вона витратила ось таку суму. Так, 1066 гривень 6 копійок. Це такі покупки тільки по АТБ. І зараз мені треба ще одні озвучить покупки. Ну і оце покупки в Варусі. Крило плечове, дві упаковки.
Значить, в одній упаковці кілограм 950 грам. Кілограм коштує 89 гривень 90 копійок на 175 гривень 30 копійок. І оце тут побільше, тут 2 кілограма 562 грами, ціна та ж сама, на 230 гривень 32 копійки. І окунь червоний. Так, коштує, значить, 189 гривень 90 копійок кілограм. Тут кілограм 312 грам і заплатила 249 гривень 15 копійок. Так, наче все, крило, крило, окунь і пакет 3,60. Пакет величенький, я чогось... А, ні, вибачте, це оці пакети 3 по гривні 20 на 3,60. Так, і де ж той пакет, який 5,90? Та я його тут не знайшла щось. Загубила. А, знайшла пакет варус, майка 5,90. І заплатила 664 гривни 28 копійок. Ну і в аптеці взяла вона дротаварін 2. 151 гривна 66 копійок за дві заплатила. І діаглазит 80, 102 гривни. Так, ну оце всі покупочки, що Віка здійснила. Це ж, ну, це вона ж частину собі візьме, мабуть, на соцгород, вона завтра хоче поїхати. Ну і це ж, ну навіщо мені дві олії? Ну, ладно, колу я <laughs> згодна. Ну, нічого, дякувати їй. Віка говорить, ти зняла відео? Та кажу, зняла, от молодець, бо світла не буде до 20-ї години. Ну, нормально. Що ж робиш? Оце не знаю, може й темнувато. Ну, ось так. Вже і зняла, і все поховала. Лишилися тільки квіти.